Підписуйся на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх відео. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити обзор на лайк. І, до речі, оцініть мого персонажа з І І. А як я вже сказав, ми будемо оцінювати приложення лайк. Давайте починати. В принципі, я не знаю, що ще казати. До речі, мені було лінь робити відео, так що воно виходить іменно тепер. А ми приступаємо по Роблоксу. Понятно, стабільність. Мій живий спокійний, це лише перше відео. Приступаємо к іншому.
Гореть. Что вы сказали? Я сказала гореть.
О, тут одобряю. От тут правильно поступив лайк. Перший раз я хвалю це приложення лайк. <laughs> Приступаємо ще к одному. Мій персонаж не хотів спам'ятовувати квадроберів, тому я поставив ІІ. Боже. Боже мій, я вже забув про цих квадроберів. Знову настало літо. І прийшли квадробери. Боже, я не виживу. Дивимось останнє відео. Боже мій, добре, що я вижив. Перед цими. Для вас це пройшло дуже легко, а поки що всім па-па. А для мене це було дуже важко. І всім па-па.